Але в буремну годину, коли море бурунить гнів, потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів.
Дивними, незнаними речами марить брама у тривожнім сні, де сторожа брязкає ключами і скриплять ворота затісні. Привиди з кривавими мечима у накидках чорних, наче ніч, граються безформними м'ячима, головами знесеними з пліч. Кров стіка під флегматичні мури, зойки захололі на губах, сотні літ наруга і тортури мертвих повертають у гробах. І не бачить місто в ніч похмуру, як сторожа вже не при мечах нову жертву кидає під мури з тряпкою брудною на очах.
Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі повно таких, як ти. Він гримів, одержимо і люто, і кривилося гнівом ліце рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі повно таких, як я, та я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагрімаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, ми безліч всесвітів різних. Ми одвічне лоно народу, ми океанна людська сім'я. І тільки тих поважають мільйони. Хто поважає мільйони? Я.
Людям
Рокованим на смерть видали рушниці, і вони стали розстрілювати інших рокованих на смерть, аби примиритися із власною загибеллю. Людям, рокованим на смерть, видали рушниці, і вони стали розстрілювати інших рокованих на смерть, аби примиритися із власною загибеллю. Людям, рокованим на смерть, видали рушниці, і вони стали розстрілювати інших рокованих на смерть, аби примиритися із власною загибеллю.